Останній нащадок Землі – фільм 2006 року, знятий за мотивами роману антиутопії Філіс Дороті Джеймс. Режисер Альфонсо Куарон про нього казав приблизно так. У випадку з «Останнім нащадком Землі» я побачив фільм практично відразу після того, як прочитав односторінковий опис книги. Я свідомо вирішив не читати книгу, бо не хотів, щоб вона відволікала мене від моїх думок. 2027-й нас зустрічає похмурий безбарвний Лондон, світ, у якому людство стоїть на межі вимирання. Вже понад 18 років через невідому пандемію не народжуються діти. По новинах передають шокуючу звістку. У Буенос-Айресі загинув Дієго Рікардо, наймолодша людина на планеті, відомий всьому світу як Малюк Дієго. До кав'ярні заходить чоловік, спокійно замовляє чашку чорної кави, у той час поки інші спустошені втратою. Він виходить із кав'ярні, це Тео, головний герой фільму. На стінах будинків банери з проханням повідомляйте про підозрілу активність. Тео зупиняється біля поштової скриньки, кладе чашку на край, дістає пляшку і спокійно доливає алкоголь в каву. І раптом кав'ярня злітає в повітря. У Міністерстві енергетики, куди заходить Тео, всі приголомшені смертю наймолодшої людини на землі. Хтось плаче, хтось замирає перед моніторами, обличчя Дієго на кожному з них. Навіть не знаючи його особисто, багато хто сприймав Дієго як останній символ надії, як уособлення майбутнього, яке ще трималось на плаву, хай навіть ілюзорно. Та попри всю цю масову істерію, Тео дивиться на колег і не відчуває з ними нічого спільного. Тож він підходить до начальника з правильним обличчям і каже.
Я вражений трагічною смертю малого Дієго більше, ніж думав.
Після цього він просить закінчити робочий день удома. У вагоні поїзда новинні стрічки, палаючі міста, хаос по всьому світу. Британія здається єдиною, де ще тримається порядок. Тео трохи завис, аж поки глухий удар у вікно повертає його до реальності. На станції він проходить повз клітки з затриманими людьми. Щоб дістатися до Джаспера, йому доводиться пройти кілька КПП із перевіркою документів.
Amigo!
Гей, Джаспер.
Вже в машині вони обговорюють, хто насправді стоїть за вибухом в кав'ярні. Тео називає Дієго козлом, а Джаспер додає, що він був наймолодшим козлом на землі. Повз них проїжджає автобус з нелегалами. Ті, хто колись врятувався і дістався цього острова порядку, тепер опинилися в клітках. Джаспер пояснює, що уряд відправляє всіх нелегалів у Бексхіл. Джаспер живе далеко від міста, у хатині посеред лісу. Не схоже, що Тео приїхав сюди лише по товар. На столі газети та старі фото. Дженіс колись писала про міграційну кризу, аж поки її не зламали. А Джаспер був політичним карикатуристом. На одній з фотографій Тео з дівчиною і дитиною. Джаспер розповідає, що його товаром зацікавився службовець із табору в Бексхілі. Згадує про проект людства, організацію, яка нібито шукає ліки від безпліддя. Та Тео каже, що світу вже гайки, навіть якщо ліки знайдуть.
Пізно. Світ зійшов на пси.
Наступного ранку Тео прокидається під рекламний джингл препарата Квієтус, що стояв на столі у Джаспера. Старим його роздають безкоштовно, як вихід, а молодим, скоріш за все, продають. На вулицях тривають перевірки, люди досі оплакують Дієго, а новинні заголовки вже звинувачують риб у вчорашніх подіях. Раптово Тео хапають і заштовхують фургон. Коли маску нарешті знімають, він чує голос, який не чув роками. Джуліан його колишня дружина, тепер вона лідерка риб, угрупування, що називає себе захисниками біженців. Хоча влада таврує їх як загрозу й без того хиткому порядку. Вона зізнається, що іншого способу зустрітись не було, поліція лютує. Тео пригадує вчорашні події, але риби запевняють, що це не вони, це влада попрацювала. Джуліан просить його про допомогу через кузена дістати транзитні документи для дівчини-біженки, щоб доправити її до узбережжя. Вона пропонує йому гроші, та Тео каже, що це небезпечно. Йому знову надягають маску, а Люк лишає контакт на випадок, якщо він передумає. Тео вирішує поїхати до кузена Найджела. Він перетинає кордон: з одного боку ті, хто бачить у безплідді кару Божу, з іншого район для обраних. В кабінеті посеред кімнати стоїть статуя Давида Мікеланджело, а над столом на стіні висить Герніка Пікассо. Тео вигадує історію про близьку дівчину, якій потрібні транзитні документи до узбережжя, нібито відвідати хворого брата. Каже, що більше не знає, до кого звернутися. Найджел обіцяє допомогти. На фоні покликання до альбому Animals Pink Floyd Тео питає, навіщо взагалі тягнути стільки мистецтва у світ, де за 100 років нікому буде на нього дивитися.
Сказати щиро, Тео, я просто не думаю, навіщо.
Люк передає фото і дані дівчини. Тео каже, що документи вдалося дістати лише на двох, отже йому доведеться їхати разом із нею. За це він просить ще 2000 зверху. В автобусі Тео зустрічає Джуліан. Вона згадує їхнього сина і каже, що він мав очі, як у нього. Згодом він питає, що буде з ними далі. Відповіддю стає її поцілунок. У машині Тео вперше бачить ту саму дівчину, її звати Кі. Поруч із нею сидить Міріам.
Якого хера дивишся?
Бачу, це буде задоволення.
Коли Тео прокидається, Джуліан згадує, яким він був колись. На вузькій лісовій дорозі вони потрапляють у засідку, дорогу перекриває палаюче авто. Люк панікує, але здає назад, в Джуліан стріляють. Тео притискає рану рукою, намагаючись зупинити кров. Нападники наставляють зброю на нього, але він різко відштовхує двері ногою. Мотоцикл падає. Відірвавшись, вони виїжджають на головну дорогу, де їх помічає патруль. Поліція змушує зупинитися, всі в паніці дістають британські паспорти. Люк виходить із машини і стріляє в поліцейських, після чого наказує Тео сісти назад. Джуліан залишають посеред лісу, Тео знову тягнеться до пляшки. Вони приїжджають на ферму, де риби збираються на збори. Тео не бажає тут лишатися надовго, він просить Люка допомогти повернутися до Лондона. Але той лише каже, що зараз небезпечно, краще завтра.
Йому дають чистий одяг і ставлять охоронця Томаша. На подвір'ї він спокійно каже.
Тебе вб'ють.
Ти звідки?
Та Тео, здається, навіть не чує. У будинку Люка вітають як нового лідера риб. Тим часом Міріам приходить за Тео, Кі хоче поговорити. У сараї вона розповідає, що Джуліан говорила про їхнього сина Ділана. Вона сказала, що як стане геть паскудно, має поговорити з Тео. Він допоможе дістатися човна завтра. Тео не зовсім розуміє, що відбувається, але певен, що друзі подбають про неї. Джуліан сказала, що можна довіряти тільки Тео, він допоможе. Кі нарешті зізнається, вона вагітна. Раптово з'являється Люк. Він цікавиться, чи все гаразд, але виглядає так, ніби намагається приховати її стан від зайвих очей.
Вона ж вагітна.
Я знаю.
На зборах по телевізору йде репортаж. Убито лідерку риб Джуліан. Поліція намагається встановити особи всіх, хто був із нею. Люк говорить, що рано чи пізно їх встановлять, включно з Тео, і додає, що план доведеться переглянути. Якщо раніше Кі мали доправити до проекту людства, як того хотіла Джуліан, то тепер усе складніше. Дехто вважає, що і дитина може стати символом відродження, який об'єднає людей, але Кі проти того, щоб втягувати дитину в політику. Тео пропонує розповісти правду, але риби проти. Вони кажуть, що уряд забере дитину і не пожаліє матір. Люк радить Кі лишатися тут і народжувати, а потім шукати новий шлях. Міріам попереджає, що повторний контакт із проектом займе багато часу. Врешті рішення залишається за Кі, вона вирішує народити тут, а потім знову вийти на зв'язок із проектом. Вночі на подвір'я заїжджає мотоцикл, Патрік привіз пораненого брата. Тео підслуховує розмову і розуміє, що засідку в лісі організував Люк, а дитину хочуть використати для відродження. Якщо Кі дізнається правду про Джуліан, вони її втратять. Люк додає, що щойно вона буде в безпечному місці, Тео приберуть. Тео будить Кі і каже, що треба тікати. Вони викрадають машину, риби кидаються за ними, але Люк наказує не стріляти. В Джаспера Міріам розповідає про корабель завтра, який має доставити їх до проекту людства. Відкинувши варіант із Візмором, Джаспер дізнається про Бексхіл, збирає речі і їде кудись. Кі жартує, що батько дитини Святий Дух, бо й сама не знає, хто він. Каже, спершу думала, що просто підхопила паразитів, навіть купила препарат, а дитину назвати хоче Фролі. Тео не розуміє, як можна дати таке ім'я першій дитині за 18 років. Джаспер пропонує здатися поліції, через знайомого службовця потрапити в Бексхіл. Пізніше він згадує, як познайомилися Тео та Джуліан і їхнього сина, якого забрала пандемія. Після цього Тео втратив віру. Зранку спрацьовує сигналізація. Джаспер показує на камерах, як риби шукають дорогу до його будинку. Він швидко відправляє Тео, Кі та Міріам до знайомого Сіда, дає маршрут і пароль, радить чекати в старій школі, сам лишається затримати переслідувачів. Джаспер заходить у дім і відкриває квієтус. Тео зупиняється на пагорбі, щоб глянути, що відбувається. Під'їжджає авто з рибами, частина йде в дім, а Люк каже, що Тео Фарон був тут 3 тижні тому.
Там мертва жінка і собака.
Вони поїхали в Бексгіл.
Джаспера вбивають, Тео змушений їхати далі. Чи звернули ви увагу на слова Люка, що Тео був тут 3 тижні тому? Напишіть у коментарях, у якій сцені видно, як за ним стежать. Вони приїжджають до покинутої школи, де порожнім коридором блукає олень. В класі Міріам розповідає, як почалася епідемія, вона в той час працювала акушеркою. Спершу траплялися поодинокі викидні, потім все частіше і частіше, аж поки світ не спорожнів. Дивний світ без дитячих голосів.
Я була при його кінці.
Ти будеш при його початку.
До школи під'їжджає поліцейська машина. Тео виходить на зустріч і називає слово пароль. Дорогою Сід цікавиться, навіщо їм у Бексхіл, але додає, що йому байдуже. На місці радить шукати Марічку, вона допоможе з житлом, і показує, як зробити пику, щоб виглядати справжніми втікачами. Їх садять в автобус. Тео питає, коли вони зустрінуть корабель.
Завтра після заходу.
Він питає, чи Люк і його банда не перехоплять їх. Вона пояснює, що Люк не має виходів на проект, і ніхто з них не має. Єдиний зв'язок через зеркала, людей, які передають повідомлення з рук в руки, поки воно не дійде до адресата. Раніше їхнім дзеркалом була Джуліан, без неї зв'язку немає. Автобус в'їжджає в Бексхіл. На в'їзді бетонні блоки, кулеметні гнізда та вишки, море прожекторів освітлюють територію. Вже в місті в Кі відходять води. Мір'ям намагається її заспокоїти, поки за вікном із сусідніх автобусів силою викидають людей. До їхнього автобуса заходить солдат із собакою. Він виводить одного нелегала, потім підходить до Кі, яка вже ледве тримається. Мір'ям пробує заступитися, але він обзиває її божевільною і виганяє з автобуса. Він хапає Кі за одежу, а Тео жестом показує на підлогу, наче вона сходила під себе. Просто на очах у Кі на Мір'ям надягають маску і ставлять на коліна. Кінцева зупинка. Усі, хто залишився, висаджують, солдати забирають зайві речі, а Тео поспіхом віддає свій годинник, щоб не загубити Кі. Один із тутешніх підходить до Тео і вітає його в раю. Тео помічає, як місцеві чіпляються до Кі. Він відразу забирає її і посилає того подалі. Біля пам'ятника солдату вони знаходять Марічку, ту саму жінку, про яку згадував Сід. Вона везе їх на моторікші вузькими вуличками міста біженців, повз написи на стінах повстання. Кі ледве з підтримкою Тео піднімається в тимчасове житло. Марічка показує всі зручності цієї занедбаної кімнати, але Кі просить Тео швидше її вигнати. Наостанок Марічка просить сигарету, а Аміго віддає їй цілу пачку. Тео готується приймати пологи, підстеляє своє пальто, миє руки. Дістає пляшку, але тепер виливає весь алкоголь на руки. Кі народжує дівчинку. Вранці у двері стукають Сід і Марічка. Сід з порога питає, як можна спати, коли все летить під три чорти. Каже, що риби пробили стіну в табір, втікачі розбіглись, армія готується стерти це місце з лиця землі. Але він знає, як вивести їх звідси. Сід помічає, що Кі щось ховає, і вимагає показати. Побачивши дитину, Марічка і Сід завмирають. Тео просить допомогти знайти човен. Марічка показує в бік Сіда і каже щось незрозуміле. Тео перепитує.
Вона не хоче, щоб ми йшли.
Сід різко витягує пістолет і стріляє в підлогу. Він розповідає, що бачив їх у новинах у сюжеті про вбивство копів і велику винагороду. Каже, знає, що риби теж їх шукають, отже вони цінний товар. Марічка штовхає Сіда, між Тео і ним починається бійка, а Марічка в цей час налітає на нього з палицею. Поки він валяється, вони втікають через ледь прочинені двері. Сід кидається за ними. Наостанок Тео акумулятором прощається з Сідом. Місто на порозі повстання. Тео намагається пояснити Марічці, що їм потрібен човен. Він малює його на стіні разом із хвилями. Марічка веде їх до знайомих у колишню будівлю банку. Біля дверей стоїть здоровий дядько Сержан. Кі показує дитину і їх пускають всередину. Там вони трохи перепочили й поїли. Вона придумала дитині нове ім'я. Тео каже, що вже звик до Фролі. Вона сміється, Фролі чоловіче ім'я.
У нас є човен. Вихід за годину.
Сержан питає, чи взагалі існує цей проект людства. Тео тільки сподівається, що так. Кі з дитиною вивозять із будівлі в кріслі колісному. На вулицях повним ходом розгортається війна між урядом і повстанцями. Сержан веде їх до старої комунальної будівлі. Поки він возиться з ключами, за рогу з'являється Патрік із групою риб. Він сходу б'є Тео, звинувачуючи в вбивстві брата. Тут виходить Люк і зупиняє його. Він радіє, що Кі тепер в безпеці, питає про дитину, але Кі відразу плює йому в обличчя. Люк говорить про відродження і нагадує, що вони ще навіть не бачили дитини. Він наказує Патріку зачекати з розправою, не робити цього на очах у дівчини. Патрік стріляє в Сержана, після чого починається пристрілка з військовими. Тео і Марічка користуються моментом і втікають. Тео чує, як риби наказують завести Кі в будинок, але будівлю вже оточують військові. Йому вдається проскочити всередину і, почувши дитячий плач, знайти Кі. Люк каже, що Джуліан помилялась.
Вона думала, що буде мир. Та хіба ж буде мирно, коли в нас гідність відбира?
Каже, нам потрібна ця дитина. Тео бере Кі і тікає, Люк стріляє по ньому. У кімнату, де він був, прилітає щось серйозне. Побачивши дитину, всі припиняють вогонь і пропускають їх на вулицю. Тео рушив назад до водоканалу, де їх зустрічає Марічка. Вона відводить їх до невеликого човна, а сама зі своїм улюбленцем, попри прохання Тео, залишається. Кі хвилюється, що вони запізнилися, але Тео її заспокоює, поки літаки зносять табір. Поранений Тео дає останні поради щодо дитини і просить не віддавати її нікому. Кі каже, що назве дівчинку Ділан. Тео помирає, завершивши те, чого бажала Джулія. На горизонті з'являється корабель із написом «Завтра». Якщо вам сподобався переказ, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі.